Доброго дня, вас вітає компанія AUTOFocus. У нас нове надходження, це Volkswagen Golf на один і дев'ять турбодизельному двигуні. Автомобіль в гарному стані, обслужений, має задні парктроники, обігрів заднього скла. Також має великий та просторий тканий салон. Має клімат для задніх пасажирів, також підстаканники для задніх пасажирів, склопідіймачі, регулювання дзеркал та склопідіймачі для передніх пасажирів. Також має регулювання світла, бортовий комп'ютер. Автомобіль на механіці, має пічку та кондиціонер. Також має підігріви для водія та пасажира. Мультимедіа. Автомобіль ви можете придбати як за готівку, так і кредит і лізинг. Ціну. Ціну ви можете переглянути нижче в описі. Ми знаходимося по вулиці Гната Хоткевича, двадцять два Б. З вами компанія AUTOFocus. Раді будемо вас бачити.